По-перше, насправді з перших днів я ініціював декілька звернень для того, щоб потім, ну, складно було, знаєте, їм навіть в пропаганді показувати, що так обласна рада розвернула, да, свою позицію на 180 градусів. Були звернення про збройний спротив до херсонців, про спротив окупантам, підтримку президента. Ми зробили звернення до НАТО, да, про закриття неба над Україною. Так само наша обласна рада це робила. Ну і, звичайно, сесія, яку ми онлайн провели і прийняли рішення про невизнання будь-яких рішень, будь-яких так званих референдумів, які, можливо, ворог проведе на Херсонщині. Це була там вже велика крапка в цій всій історії, і вже почалися мітинги, і вони вже зрозуміли, що обласну раду вони, як в Криму, воно так вже не вийде. Воно вже навіть буде смішно, якщо навіть вони зможуть когось примусити, оголосити проведення сесії, зібрати якихось депутатів, загнати під автоматами до зали і щось там примусити голосувати. Це вже буде фарс, тому що дуже багато було саме таких от заяв публічної роботи саме по мітингам, по протестам. Ну і після цього, да, от ті люди, які були поруч зі мною, які цим займалися, ми всі, нас вже Служба безпеки повідомили, що ми вже у розшуку ФСБшників, що потрібно повністю переходити на підпілля, да, і готуватися до евакуації, тому що, ну, довго не довго тут так не попрацюєш, тому що і зрадників все більше було насправді, ну і технічні можливості ворога, чим далі, вони тим більше їх становилися, на жаль.